На численні запитання в коментарях, як я виїхав до Канади, мушу відповісти, тому записав це відео. Отже, я зібрав пакет документів, приїхав на кордон. Там по стандарту стоїть один військовий, один прикордонник. Прикордоннику віддаю всі документи, паралельно залипаю в телефоні, якийсь графік відкрив, чи то Binance, чи M E X C, вже не пам'ятаю. Він помічає, що я дивлюся в графік і каже: "О, а ви що, цікавитесь криптою?" Я кажу: "Ну та. А що купуєте, за скільки?" Кажу: "Як що, біткоін купив за системою D C P, е, D S P, тобто дуже серйозна покупка на всю котлету. Бо це ж цифрове золото, скоро буде коштувати сто мільйонів доларів, самі розумієте. Він зробив такі великі очі, дивиться на військового. А військовий щось почав нервувати, каже: "А ви взагалі В Л К проходили? У вас, може, якась є група?" Я кажу: "Ну та, є відкрита, закрита група, можете підписатися". Ну, пропустили. Правда, наостанок військовий сказав, що щоб я тебе більше тут не бачив. Певно, теж інвестори.